Ничего, что у нас нету скакалки, поэтому.
Все. Все, у нас 11:30 починається урок. Ми з вами завжди показуємо, да? Гарний настрій маємо? Так, все готово, всі приладдя біля вас.
Так.
Дуже добре. Щоб нам встигнути, треба вже біля себе все поруч мати. І так, головне правило сьогодні і завжди. Ми не розмовляємо, слухаємо вчителя уважно, як він пояснює естафету, і потім ми її виконуємо за сигналом вчителя. Міша, заспокойся, будь ласочка, нічого не стурляй там. Заспокойся, зараз ми почнемо.
О, это змея.
Я ще раз наголошую, не треба говорити, ми все знаками будемо показувати. Все буде вам зрозуміло, я все буду пояснювати. Головне, щоб всі приладдя були біля вас поруч. Так. Хочу я побачити вашим знаком приладдя, настрій, все разом. Ось так у нас показуємо. Говорити не треба. Ось, дуже добре. Тоді давайте згадаємо нашу закличку. Закличка у нас яка? І я чудовий настрій маю. Своїх друзів закликаю фізкультурою займатись, щоб фізично розвиватись. Але ви вже її забули, да? Ну нічого, потім ми повторимо. І так, ми приступаємо, і наша перша естафета називається «Перенести клубочки». Нам потрібно, зараз я буду вам отак налаштовувати камеру завжди, туди-сюди її двигати. І так, повний кошик наших клубочків, носочків, ось такі 10 штук, я говорила.
А какие именно?
Ставимо ми їх з одного боку.
Носочки вот эти нужно.
Так. Шкарпеточки, наші клубочки, шкарпеточки. Дві ганчірочки. І
На 10 штук доставать?
так, 10 всі складаємо в цей кошик. І ось таку пустую ще. Пустой кошик, коробочка, чи що там у вас, ємкість інша, люба, будь-яка. Ось, зараз ви побачите. І так, відстань два приставних кроки. Кладемо на підлогу дві ганчірки або два аркуша паперу, що у вас там є. Це ми на них будемо вставати ногами. Будь ласочка, увага, дивись, як я вам зараз продемонструю цю гру.
Ми встаємо на ганчірку. За сигналом раз, два, три, естафету почни. Беремо один носочок, боком переміщуємося, кладемо в кошик. Зараз рухаємось за вторим. Потім його кладемо за третім. І так, поки всі 10 ми не перенесемо з одного кошика в інший. Зрозуміло? Зрозуміло? Ми можемо починати, щоб хто у нас перший зробить естафету, по одному клубочку беремо. По одному. А я буду за вами дивитися уважно, спостерігати, хто правильно виконує і хто бере по одному клубочку. Так. І коли чу-чу-чу, ви закінчуєте, то підходите до камери і от так.
Извиняюсь,
І я тоді бачу, що ви вже впорались. Так, Вероніка, запитуй швиденько.
У вас звук лагает.
Що?
У вас звук лагает.
У тебя интернет.
Это не у меня. Так, ребята, у всіх все в порядке. Поїхали, всі готові. Ось так. Починаємо зараз. Встаємо. 1, 2, 3. Естафету почни. Поїхали, переміщуємося. Один, другий. По одному беремо. Поклали і за другим. Бистренько, бистренько, швиденечко. Іра Літвін, дуже добре. Даня Кілюк, так. Матвій. Угу. Міша, молодець. Павло, Максим. Ого! Маша Гарнецька вже все. Мабуть, у тебе відстань дуже коротка, а швидше.
Я все уже.
Я тоже все.
Молодець, молодець. Ось так показуємо, так? Молодці, впорались. Це у нас була перша естафета. А знаєте, чому хтось, ну, вперед закінчив? Тому що у нас відстань у кожного вдома різна. У когось отак місце, а у когось отак. І у кого ось так багато, той довше витрачає часу, щоб один клубочок донести і покласти.
Некоторые просто вот так вот могут встать на бумажке, вот так вот, оп, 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 даже не передвигаясь.
Добре, так. Ми не розмовляємо. Так, якщо ми зробили першу естафету, це дуже добре. Зараз друга естафета, вона трішки складніше. І так, нам потрібно наш пакетик, мішочок ось такий легкий. І нам потрібно знову
Сейчас будет бабах. Смотрите.
Так, діти, у мене ведеться запис, тому
Нам потрібен целофановий пакетик?
не розмовляємо, зайві розмови нам не потрібні.
Нам потрібен.
Все.
Раз, два.
І так, ми розташовуємо знову 10 шкарпеточок клубочків, один бік, інший бік, пуста мисочка. Біля пустої мисочки ми встаємо, підкидаємо догори пакетик, ось так це буде виглядати. Біля пустої ми стоїмо, пакетик підкидаємо, і він отак буде падати. І поки він падає, ми беремо шарик і кладемо в пусту. Потім другий підкидуємо, беремо, кладемо, підхоплюємо мішочок. І так всі 10 клубочків. Так, добре. Трішки спробували, щоб ви зрозуміли, як це робити. А я побачу. Треба підкидати наш пакетик над собою, щоб він в бік нікуди не літав, вам не прийшлося за ним бігти. Зайве відстань кудись туди. Ось так. І поки він літає, ми перекладаємо нашу шкарпеточку оттуда туди. Да.
Завершил.
Кравець Олександра, добре.
Завершил.
Все, смотрите. Це ми з вами спробували. Ось так у нас вийшло. Ми кожен почув, як це так.
У меня получилось!
І зараз ми виконуємо все за сигналом на швидкість.
Домой!
Хто перший, другий, третій, хто переможець, будемо визначати. Все, приготували наш пакетик, стали біля пустого кошику, пустого. Так. Один, два. Подождите, Матвій, щось ти не готовий. Біля пустого стаємо. Пакетик у руці. Раз, два, три. Естафету почни. Кидаємо. Кидаємо, забираємо, кладемо. Зловили. Другий клубочок. Перекладаємо, зловлюємо. Міша, молодець, Буйневич. Каменів Міша, молодець. У всіх виходить, молодці. У-у-у, добре, дуже добре. Поки у нас пакетик літає, ми... Ого, Павло Максим, перший. Ти всі 10 переклав?
Я тоже 10 переклал.
Добре. Міша, добре, другий. Маша Гарнецька третя. Точно, ага. О, вместе с Мишей. Третя Маша і Міша.
А какой, Миша, я или другой?
Саша, третє чи четверте? Молодець, Олександра Кравець, молодець. Анюта Туряк правильно робить. Вона дуже якісно робить вправу, тому вона дуже довго його робить.
Что я сделал?
Я теж все зробив. Я теж.
Умнічки, розумнички ви мої любчики, дуже добре, молодці. А зараз у нас буде естафета, яка зветься доставка суші. І для цього нам буде потрібні.
О, хотелось бы так в реальности.
Так, для цього, як ви гадаєте,
Я кушать уже захотел.
Матвей не ест.
трішки, моє питання, як ви гадаєте, що нам для цього потрібно?
Бумажные шарики.
Пакет и носки. Бумаги, бумаги.
Да, так, правильно. Ось такі, які нагадують такі наші суші.
Я говорил.
Всі їх 10 штук кладемо в один кошик. Беремо наші олівці.
Блядь.
Так. І зараз я вам покажу. Дивіться. Ми сидячи будемо, тому що це дуже важко. Якщо ми будемо ходити, вони у нас будуть падати, а суші роняти не можна. Тому за сигналом вчителя у нас олівці один в одній руці, другий карандаш в іншій руці.
А у меня есть вопрос.
І так, за сигналом ми беремо олівцями нашу сушу, переміщуємо в пустой і другу, поки всі 10 у нас не зроблять доставку з пункту А в пункт Б.
У меня есть вопрос.
А кто-то может...
У меня есть...
Сидячи на підлозі.
А можно палочки для суши? Можно палочки для суши использовать?
Можна использовать эти палочки. Так, тільки ми не одною рукою работаем, як це робиться, а двома.
Сейчас я вас
Це важко. Так, цією рукою і цією. І отак беремо, перекладаємо, беремо, перекладаємо.
Нельзя.
По черзі 10 суші.
Нельзя так палочки.
10 суші, так.
Почему одной нельзя?
Дуже добре. І ось так, бачили у мене як? Там суші, там пуста. І перекладаємо. Я вам вже продемонструвала, а зараз я буду оголошувати сигнал і дивитися на вас, як у вас буде це виходити. Так, а Максим Грішин, трішки позаду сідай, щоб я бачила, трішки, трішки ще, да.
У меня вопрос.
А то мені не бачно, що там, де у тебе ось ці суші, кошики і все таке. І так, у кого все приготовлено? Лайк. Лайки, лайки, лайки. Є. Так, дуже добре.
Тут вопрос.
Готові. У Максимки. Максим готовий, бачу. Антон готовий.
Я уже собрал.
Дуже добре. А Макс Скрипін Макс.
Я уже сделал суши.
О, хорошо.
Матвей, вы еще не начали, ты обобу.
Він дуже гарно придумав Марк Скрипін такі Палку-хваталку, <laughs> молодець.
Матвей, не ешь на уроке, на уроке не ешь.
Ми не розмовляємо. Я зараз вимкну всім мікрофони, щоб ви нічого не говорили.
Мы начинаем или нет?
Все. Пояснюю тільки я. Ви чекаєте від мене сигнал. Я ж дивлюсь на вас, на кожного. Хто-то не готовий, Маша, біля екрану, Мунтян. Сідай, Машуня. Сідай біля, так. А то не встигнемо. Дуже добре. Раз, два, три. Естафету почни, перекладаємо. Одну сушу беремо, перекладаємо. Іншу сушу беремо, перекладаємо. По черзі, по одній. По одній суші беремо. Даня Кілюк, дуже добре. Матвій, молодець. Іра Літвін. Так. Не треба раняти, тому що це продукт.
На.
Ого, Макс, ти вже все? І Михайло, молодці. Перший Макс. Так, Акім Запорожець. Дуже добре. Ну, у когось
Так, я тоже все забыл.
Легкое задание.
виходить, а кому дуже важко, тому що, знаєте, утримати ось такий маленький наш клубочок, да,
Ну вот.
Все сделал.
бумажний, олівцями дуже
Все сделал.
Смотрите, легко.
важко. Молодці.
Я сделал.
Хто зробив, ми домовились.
Раз, три.
Ми домовились, лайк. Не словами, лайк.
<chuckles> Я просто сижу себе на месте.
Добре. Анечка Туряк, встигли.
<chuckles>
Дуже добре, молодці. Ой, молодці. Так, це у нас була третя естафета. Дуже добре.
Тоже всё.
У мене з вами навіть краще виходить, ніж з шостим класом. Ви розумнички, мої любчики.
Но они ноунеймы.
Четверта естафета. Клубочок у кошик. Назад. Зараз я вам продемонструю. Нам знову потрібні наші чарівні клубочки, шкарпеточки. 10 штук у кошику. Ось так. Знову. І ось така от пуста мисочка у нас буде позаду. Дивіться, приймаємо положення, сидячи на підлозі. Кошик з носочками, зі шкарпеточками біля ног. За сигналом ми беремо одну шкарпеточку, лягаємо і кладемо назад в пустой кошик. Ми нащупати його повинні. Залишаємо, підіймаємося за іншим. І ось так 10 разів перекладаємо. Працює у нас прес, м'язи пресу.
Когда начинать?
Ні, ви не зрозуміли завдання.
Я зараз.
Лежачи на спині, у нас наші кошик між ногами. Так, між ногами попереду. І ось оттуда піднялися, взяли, за голову поклали. Спереду взяли, за голову поклали. Ось ці шкарпеточки, поки 10 разів прес, ви не виконаєте на швидкість. І так,
А мы начинаем или нет?
Ви такі нетерплячі. Я же дивлюсь, ви готові чи ні?
Да.
Все. І так, 10 шкарпеточок перед вами. Ось Іра Літвін дуже правильно демонструє. Біля неї, між ногами, мисочка зі шкарпетками. І вона вже зараз готова робити вправу. 10 штук у нас між ногами. Антон Якимов, я не бачу 10 шкарпеток. Ось зараз уже бачу. Ми витрачаємо зайвий час на оце все. Можна один раз уважно послухати і швиденько приступити до завдання. Все. Подивилися, будь ласка, Іра Літвін. У неї правильно. Все. Марк Скрипін, ти готовий?
В мене вже живот болить.
Лайк, дуже добре. Сіли. Раз, два, три. Естафету почни. Перекладаємо прес, піднімаємось. Один клубочок беремо. Третій беремо. Якщо у нас клубочок викотився, треба його скласти на місце. Антоша, давай, давай, давай. Працюємо, прес, зміцнюємо м'язи пресу. Давайте, молодці.
<clears throat>
Чудово.
Минус позвоночник.
Що таке, Міш?
<laughs>
Я все.
Я первый.
Я сделал, я сделал.
Ярослав, дуже добре, молодці.
Я первый.
Я самый первый.
Я первый все знаю.
Я все на улице это делаю.
Я второй.
Я перший.
Дуже добре.
Нет.
Ось ми перший раз проводимо такі уроки, у нас дуже гарно виходить.
А у меня минус Я первый.
Молодці, любчики мої.
Я третий.
Зараз ми чекаємо, у нас ще Маша виконує. У нас є все.
А я перший був.
Іра Літвін впоралась. Карінка, її я не бачу, звичайно, тому що вона там десь внизу.
У меня
Ну, нічого,
А у меня ноги.
просто компьютер, он только с проводом.
нічого, так. Я розумію, так, я розумію, добре.
Если я буду...
Наступна наша естафета буде називатись хокей. Ось для цього нам потрібна ось та скалка, яку ми повинні були взяти. У мене замість скалки ось такий насос для накачування м'ячів.
Нет,
Так, дивіться.
вы не говорили насос.
Не говори.
Ну, у меня вместо скалки, ребята.
А, вместо скалки.
Ну, уважно слухайте, уважно слухайте, будь ласочка.
А у меня палка.
І зараз дивіться. Ми беремо 5 носочків, шкарпеточок. 5. І так, відраховуємо, нам треба 5, тому що ось 5 штук. Кладемо з одного боку. А, ні, от з цього.
Так. З іншого боку, у нас просто пуста мисочка, яку ми будемо обводити. Так, бачно вам? І ось така ганчірочка у нас буде поруч зі кошиком, де знаходяться наші клубочки. Так, ось там ганчірочка і кошик. І ось там пустой. Дивіться, що ми робимо. За сигналом ми беремо м'ячик, кладемо і ведемо, як в хокеї, обводимо наш перешкоду і залишаємо на ганчірки. Беремо другий і також виконуємо цю дію. І так, поки всі 5 м'ячів ми не проведемо, і вони у нас не залишаться на ганчірці. Зрозуміло?
Да.
Добре. От. Щоб не заплутались, у нас клубочки у кошику, а складати будемо на ганчірочку. А з іншого боку у нас перешкода, яку ми повинні отак обігнути і повернутись, повернутись, покласти. Все, зараз ми будемо гарними хокеїстами, флорболістами. О, Святослав Лісюк, дуже добре, я бачу, як у нього розташовано. Все правильно, дуже добре. Всі готові?
Иди.
Міша, все.
Избиваем.
Да, взяли наше орудие, <laughs> знаряддя таке.
Ой, так.
Так, стаємо біля кошику. На старт. Увага! Руш! Беремо клубочок, ведемо на підлозі, ведемо по підлогі, обводимо. Умнічка, Іра Літвін, дуже добре. Так, ведемо, проводимо біля миски, потім назад. Складаємо, повертаємо його. Дуже добре, Аня Туряк. Молодці! Молодці, розумнички. Здорово. Стараємось, стараємось. Це Міша закінчив. Другой Міша, два Міші. Ой, і Маша.
Я первый. Я первый.
5. Ви 5 зробили всі?
Да, мы 5.
Молодці.
А,
Браво, браво, молодці.
а я 10. А.
Ну, Міша.
Не треба говорити, у нас було тільки 5 шкарпеточок, ми зараз взяли.
Я тоже самое.
А, у меня.
Ну да.
Я зробив.
Так, дуже добре. Чекаємо інших. Ну, треба впорались, щоб всі. Марк вже зробив.
А нам пакет нужен еще?
Ні.
А, ну тогда можно лопать.
Ні. Почекай, я знаю ще одну вправу. Нам буде потрібно. Так, зараз у нас буде
Нас разочаровали.
закінчуватись урок біля... Во сколько у нас? 12:00. О, ще є час. Наступна естафета. Втримай палицю називається. Ось, зараз нашу скалку або насос у мене треба нам біля себе, коли ми долоньку розжимаємо і стараємось, намагаємось ось так втримати, втримати, щоб вона не падала. Поняли? И кто дольше сможет продержать? Вот это главная задача. Це головна задача – втримати на долоньці.
Сколько попыток?
Легче, у нас скалки.
Сколько попыток? Сколько попыток?
Ну, три, давай зробимо три. Ось
А что надо
Окей.
ми будемо.
делать? Вот ставить.
Це у нас, знаєте, буде переможця визначати не будемо, а будемо спробувати, скільки у вас, на ваш погляд, вийде перший, другий чи третій раз саме довше втримати отак на повітрі біля себе. Давайте, раз, два, три, почали.
Если она у меня закругленная.
Ось, дивіться, бачите?
Подождите, я буду возле кровати.
Можна рухатись біля себе. І ось так, смотрите, отак, туди-сюди, як от нивелювати цей рух. Отак, до-до-до-до.
А можно просто к телу прислонить? Все, я
Ні, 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 ні. Оця фішка в тому, щоб отак тримати. Хопа. Ух, дуже добре. Так, зайчики, відкладаємо наші палиці.
3 секунды.
І зараз знову беремо наші повітряні мішечки, кульки. Дивіться, зараз ми будемо з вами намагатись отак піддувати наш мішечок, і щоб він над головою був, і руками його не торкаємось, тільки повітрям. Будемо розвивати наші легені.
А повторите?
Ось так.
А повторите, пожалуйста.
І отак піддуваємо, і він злітає.
Я пакет потеряла.
Ну чого ж так?
Заморозили.
Давайте, давайте разом. Раз, два, три.
Ось бачите, я кудись дунула, і він у мене полетів ліворуч, праворуч, а треба над собою. Ось, да, треба працювати над собою, і мішечок біля вас, над головою завжди. Так, молодці, ми,
У меня не получается, у меня слишком большая.
ну, дуже добре, ми з вами все встигли, молодці. Так, діти, закінчуємо наш урок. Поаплодували себе самі. Ми молодці всі.
Я красавчик, я крутой, я вообще молодец.
Дуже добре. Так, у нас сьогодні був ігровий урок. Ми з вами виконували такі цікаві вправи, які можна зробити в домашніх умовах фізкультуру.
А для чего нужны были шарики из бумаги?
А зараз, знаєте, що я хочу? Щоб покращити наші уроки, я хочу провести момент рефлексії. А це що означає? Аналіз нашої діяльності. Що сьогодні вдалося вам особисто кому, а що було труднощі які, і взагалі сподобався урок чи ні.
Все, пакет можно лопать.
От давайте, я буду надавати слово, і він буде розказувати. І так по черзі. Вимкнули мікрофони всі. Будь ласочка, Маша Гарнецька, я хочу надати тобі слово, як сьогодні тобі вдав, ну, цей урок, які враження у тебе від нього. Будь ласочка, Машунь.
Мені все сподобалося. Нам очень скучно.
Дуже добре.
Но я хочу спать.
Вмикаємо, я потім той скаже, кому скучно, той скаже.
Мені все подобалося, но я хочу спать.
Які труднощі були? На якій вправі були труднощі?
Їх не було.
Не було, да? Дуже добре. Так, Машунь, вмикай. Дякую. Так, зараз мені скаже свої враження той, хто сказав йому скучно. У меня уроки заканчиваются.
Ну, мне вообще понравилось.
Уже конец, я запись делаю, вы увидите.
Обычно я...
Так, ні, мені зараз відповідає Михайлін Іван. Панічка,
Мені було цікаво.
ви знаєте, ось, наприклад, мене було важко, знаєте що, коли ми, ну, у нас не ключка, у якій немає ось цього пера, і вести ось цей шкарпеточку, вона завжди кудись, от, кудись у нас рухалась, нерівно. Ось це було трудно. І ще мені було важко те, що мішочок підлітає, і коли він вже впав, а я не встигла шарик перенести. Ось. А кому ще було якось? Давай, Анечка Туряк, які враження? Що було трудно, а що класно?
Мені було тяжко робити тоді, коли так.
Прес. Ага, коли ми прес робили ось так, да? Ага, ясно, да. Тому що треба було і швидко робити, і по одному, і це, да, <clears throat> швидкість виконання у всіх різна. Олександра Кравець зараз мені скаже, що у неї.
Легко.
Сашенька, у мене йде запис, тому обличчя своє покажи. Саша, все вийшло у тебе сьогодні? Як?
Да, у меня все вышло.
Дуже добре, молодці. Ось зараз, ого, хто-то у нас Антон ще стійку вміє робити. Дуже добре, діти. На наступний урок у нас з вами буде він простий, без нічого, а на ньому ми вже з вами поміркуємо, що нам на наступний урок ігровий буде потрібно. Я ще підберу для вас такі цікаві вправи з іншими предметами. Ось. А зараз я хочу вам побажати гарного настрою, міцного здоров'я, всім-всім гарних, гарних оцінок і гарних вихідних. Дякую вам за урок і за зворотній зв'язок. Лайк вам всім.
До свидания.
До побачення. До свидания.
До побачення, до побачення, молодці.
Лопать пакет.
Свидания.
Всі молодці, до побачення.
До побачення.
Можно уже пакет лопать?
До побачення.